Так, частина друга. Засідання земельної комісії. Всім доброго дня. Комісія у складі трьох чоловік спроможна розпочати свою дальнішу роботу. Хто виберемо секретаря? Секретар буде Наташа. Хто за це пропозицію, прошу голосувати. Терпак за, Іванченко депутат. Так. Поступило деякі доповнення. Ліля зараз буде зачитувати нам.
Перше питання у нас буде про затвердження технічної документації по відновленню встановленню меж присадибна ділянка Щур Наталії Миколаївні. Земельна діляночка знаходиться селище Доманівка, вулиця Заводська, 47. До голосування.
У кого які є запитання по цьому питанню?
Немає.
До голосування. Терпак за, Іванченко депутат. Одноголосно. Слідуюче питання.
Друге питання про затвердження земельних ділянок сільськогосподарського призначення для городництва із передачею їм в оренду наступним громадянам: Безпалько Лідії Володимирівні, земельна діляночка знаходиться Зеленоярський старостинський округ, Русак Ольга Анатоліївна, Доманівська селищна рада, Петрук Олександр Олександрович, Маринівський старостинський округ, Постол Олександр Григорович, Маринівський старостинський округ, Судіна Оксана Григорівна, Маринівський старостинський округ.
У кого є які питання?
Нема.
До голосування. Терпак за, Іванченко депутат.
Це города нема.
Третє питання у нас про затвердження проєктів землеустрою землі сільськогосподарського призначення для сінокосіння, випасання худоби наступним громадянам: Кирток Анастасії Віталіївні, Маринівський старостинський округ, Кирток Віталію Васильовичу, Маринівський старостинський округ, Кирток Оксані Миколаївні, Маринівський старостинський округ, Павловій Надії Петрівні, Маринівський старостинський округ, Трапезенко Оксана Олександрівні, Маринівський старостинський округ, Білан Ірина Олександрівна, Царедарівський старостинський округ, Козловська Тетяна Олександрівна, Царедарівський старостинський округ, Синкович Олеся Петрівна, Маринівський старостинський округ. Земельні діляночки надавалися дозволу для сінокосіння, випасання худоби. Зараз проходять затвердження, розробилися проекти на договора.
В кого які є запитання?
Нема запитань. На скільки років?
До голосування.
На 7 років.
7 років.
До голосування. Терпак за, Іванченко депутат.
За.
Одноголосно.
Четверте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж Боринець Івану Миколайовичу для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Це земельний пай, затверджується їм і передається йому у власність. Даний громадянин із земельна ділянка це теж шляховий.
Передачу йому у власність.
Питання до голосування.
Нема.
Терпак за, Іванченко, депутат. Одноголосно.
П'яте питання аналогічне, теж затвердження технічної документації по встановленню відновленню меж. Дані громадяни успадковують земельну ділянку після своїх батьків. Це Микитюк Олександр Анатолійович та Микитюк Дмитро Анатолійович. Дані земельні ділянки знаходяться на території Володимирівського старостинського округу.
Питання в кого?
Нема.
Нема.
До голосування. Терпак за, Іванченко, депутат.
Да.
Одноголосно.
Шосте питання – це про укладання договорів на управління спадщиною.
Слідуюче.
СВГ Катерина в особі голови Радька Сергія Анатолійовича. Земельна ділянка передається на 7 років, площа її 7,4. Земельна діляночка знаходиться на території Володимирівського старостинського округу. Даний громадянин обробляє цю земельну ділянку, спадкоємці поки ще не виявлені. На сьогоднішній день сплата податку в наш бюджет. На 7 років земельна діляночка надається. Коли будуть спадкоємці, зразу земельна ділянка передається.
Питання в кого? До голосування. Терпак за, Іванченко, депутат. Одноголосно.
Сьоме питання про поновлення договору оренди землі, укладено 20 жовтня 2015 року Нетодихаті Сергію Васильовичу. Земельна ділянка, цільове її призначення було для городництва, надавалася вона на 10 років. Земельна ділянка в розмірі 5,6 гектар. Земельна діляночка знаходиться на території Доманівської селищної ради.
Питання в кого?
Відсоткова ставка 12%. У нас на сьогоднішній день всі землі і земельні ділянки, які поновлюються, якщо цільове їхнє городництво і перевищає площу бодай 5 гектар, у нас чітко це в рішеннях по ставках, йдуть всі на 12%. Для пересічних громадян по 50-60 соточок у нас іде 6%.
А если 4,99?
12%.
12. Не, ну есть же паи там 4,5. Ну, у нас.
У нас для ведення товарного чітко по рішенням 12%.
А 12%, да.
Да, 12%.
А на аукціоні скільки?
На аукціоні зразу відсоткова ставка ставиться 12%. І потім хто більше дасть.
То есть сама мінімальна 12, да?
12, да.
Да, може хтось скаже, а я
А хто більше,
Не, ну
більше дам.
то більше.
я все зрозумів. То есть, якщо є.
Ти каже, а я дам 20.
Ну да.
Ну, у нас були такі земельні ділянки, що до Дерков, по-моєму, до 247% дійшли.
У нас оце потолок 12.
Ну я понял, саме нижнє, це мінімальна 12, да.
Да. Мінімальна на аукціон 12 ставиться, да.
Ні, ну просто це для себе теж, щоб я.
І ми 12, оце у нас ставка.
В кого є які питання?
Нема.
Нема питань.
До голосування. Терпак за, Іванченко, депутат.
Да.
Одноголосно. Слідуюче.
Слідуюче питання в нас про надання земельної ділянки для сінокосіння випасання худоби Рибалку Оксані Сергіївні. Орієнтовна площа 1 гектар, терміном 7 років. Земельна діляночка знаходиться на території Миронівського старостинського округу. Викопіювання старостою підписане, подпись, печать стоїть.
Там може гектара й немає.
Заперечень, що в старости землепорядника не було.
Вона де Горбатюки ВСГшки держать, там нижче до бур'яни повикусувала.
В кого є які питання? Комісія, в кого є які питання?
Нема питань.
А Валя
Так
Нема.
Петрівська ж
До голосування.
воно, що там вчора, там не Проблем з тим
Да,
Пак за,
нічого.
Ні, ні, все нормально.
Іванченко,
За.
Так.
депутат. Одноголосно. Слідуюче питання.
Слідуюче питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою землі сільхозпризначення для городництва громадянину Калайді Лілії Іванівні, орієнтовна площа 60 соток, це для городництва. Земельна діляночка знаходиться на території Маринівського старостинського округу, в самої Маринівки, вулиця Новогоголівська.
Мгм.
Викопіювання підписане було, я
Питання в кого?
Нема.
розглядала, викопіровочки бачила.
До голосування. Терпак за, Іванченко, депутат.
За.
Одноголосно. Все.
Так, питання так.
Дякую всім за працю.
Та я не проти, менше які проблеми були.
Що, ви голосуєте, що там?
Все, да.
Все, все.
Щодо проведення другої частини засідання земельної комісії, в кого які є зауваження?
Нема.
Зауважень немає.
Нема. Все. Дякую вам.
Просим третій.